Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Минуле відео щодо сонячної електростанції викликало у вас жвавий, жваву цікавість. І більшість говорили, писали таке: На холєри воно все треба. Для чого? Це все марна трата грошей. Таких небагато, але такі є, розумієте, і пояснити людям. Для чого це хочеться на власному прикладі. Я нічого не продаю, я нічого нікому не рекламую. Я просто розповідаю про власний особистий досвід. І так як я виходив з особистої ситуації, яка у мене склалася. Тому почну саме з того, чому саме власне я вибрав сонячну електростанцію, чому саме її поставив. Все на особистому прикладі. Будиночок, міч. І ось підведення електромережі до мого будинку, до моєї ділянки. Я знаходжуся останній на лінії. Тобто до мене ще тьма дуже велика споживачів. І до мене, як зазвичай, останньому попадають лише крихти тієї мережі, яка би мала би бути. Знаходжуся десь, можливо, за кілометр десь від підстанції. І відповідно у мене постійно трапляються стрибки мережі. Зараз цього ще нема, тому що тільки 4 година. І десь орієнтовно з 6 години у мене починається по всім фазам перекос. Перекос дуже сильний, може бути від 180 до 270 вольт. І таким чином я вже неодноразово. Втрапляв халепи в плані, що моє обладнання. Побутова техніка, яка знаходилась в будинку, виходила з ладу. Зокрема, за буквально якихось 3-4 місяця у мене вийшло з ладу 2 роутера. Wi-Fi з загальною вартістю 20 тисяч гривень. Холодильник вартістю 25 тисяч. Телевізор вартістю 25 тисяч. І того втрати мої, отримано 70 тисяч, тому що все це не ремонтується, воно вже було непридатне. Внаслідок стрибків мережі. Просив, молив обленерго, писав, разів 20 заяви е на гарячу лінію, звертався, все до одного місця. Ніхто нічого не робить. Прийшли тестерами, простими поміряли, забралися, пішли. Як виходити з ситуації, коли у тебе така халепа? Стабілізатор спасає. В плані перепаду напруги він вирівнює це все. Так, не стрибає. Однак, стабілізатор напруги, який у мене встановлений, ось укртехнологія трьох фази по 75 кВт. Він вирівнює напругу. Але зробити таким чином, щоб прибори, але зробити таким чином, щоб у мене була потужність. Щоб вистачало е, напруги, у мене немає. Максимум, що я міг витягувати з розеток, це по 2-3 кВт, це десь день або вночі, тоді, коли нема навантаження, хтось передіною там не робить. Яким чином мені це робити було? Тому, якщо просто поставити простий інвертор просто для збереження. І декілька акумуляторів, ну, якби це питання вирішувалося, але ціна питання різниці між сонячним інвертором і простим інвертором, вона не така значна. Для того, щоб, наприклад, мені встановити сюди простий інвертор з акумуляторними батареями, грубо кажучи, нормальний інвертор десь на 6-7 кВт, він буде коштувати теж в межах 60 тисяч, не менше, плюс акумуляторні батареї. Таким чином, фактично виходжу на цю саму сонячну електростанцію. Що в принципі, після того я почав додати варіант сонячної електростанції та гібридного інвертора, який, в принципі, в собі об'єднував все те, що могло би забезпечити мене нормальним проживанням, нормальним комфортом, і разом з тим давав мені більше свободи дій. Тому я і прийняв рішення щодо придбання інвертора сонячного гібридного сонячного інвертора, де я, на 8 кВт, тому що це той мінімальний. Е Запас, який дозволить мені вільно проживати в моєму будинку. Саме в такому форматі була придбана сонячна електростанція. Можливо, у вас є якісь варіанти, як забезпечити мій будинок нормально електроенергією, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, щось дешевше зробити. Я готовий до будь-яких ідей, до форматів різного роду, але це має бути нормальні речі, адекватні речі. Тому прошу, будь ласка. Можливо, у когось є такий досвід. У мене ось такий варіант, тому саме формат гібридного інвертора для мене на теперішній момент він дуже класна річ, тому що фактично він за рахунок своєї універсальності, за рахунок того, що він може розподіляти навантаження. Зокрема, наприклад, якщо у нього є батарейки, наприклад, сонця немає. Чи, наприклад, ну, давайте так уявимо, що є сонце, наприклад, є акумуляторні батареї і є, наприклад, мережа. Якщо, наприклад, йому не вистачає сонця, він починає брати з батареї. Якщо йому ще й батареї не вистачає, то він починає брати від мережі. Таким чином, він компонуючи три різного роду джерела подачі електроенергії, виходить на ту потужність, яка мені необхідна. І я з цим не відчуваю жодних проблем. Тому, коли я купив інвертор спочатку і батареї, я вже тоді подумав, чому б не поставити разом з тим і сонячні панелі. То мені ще треба було десь приблизно 120 там, тисяч гривень, для того 120-130 тисяч гривень, для того, щоб доставити ще сонячні панелі. Тепер це повноцінна одиниця, яка працює, яка мені дозволяє вільно себе почувати в будинку, комфортно, без всяких проблем. І на даний момент вирішувати питання будь-хто може по-різному, тому що гібридні інвертори в такому форматі, як у мене, він дає можливість вирішувати багато задач, задач вашої комфортного проживання, вашого, грубо кажучи, енергопевної незалежності. Кожен може по-своєму, може дійсно купити інвертори і собі не думати. Але від великих споживачів маленькі інвертори вам не допоможуть. Ну, треба щось більш серйозне. Буде цікаво ваші думки почути, можливо, щось хтось з вас запропонує, я буду з радості. Пишіть в коментарях, поспілкуємося. Ну, я порахував і для мене це вийшов оптимальний режим. Реалії такі, що у нас зараз часи дуже важкі, і системою. Енергетичною, і так була проблема навіть до війни, вона залишилась і її ніхто не вирішує. Її ніхто не вирішує. Вона як була, так і залишилась проблемною. А на теперішній момент, коли вже місяць стоїть дана система, у мене проблем з світлом немає. У мене нічого не вибиває, у мене все працює, нічого не згоріло. І якщо думати в плані такого, то я думаю, що воно вартує того, що в мене не буде збитків. Що в будинку буде щось виходити з ладу з побутової техніки. Це теж, це теж пряма вигода від встановлення цієї системи. Це вже є окупність даної системи, що у вас нема головника думати, згорів холодильник, а де його взяти, де гроші піти знову позичити, чи взяти кредит, чи ще щось. Чи згорів у вас, наприклад, грубо кажучи, там роутер, чи ще щось. Так що, враховуйте, дивіться. Це мій досвід, я з вами поділився. І ще раз вам наголошую, я нічого не продаю. Я нічого не рекламую, і я нікого не переконую. Власне, кожен сам зобов'язаний зважити на всі, так чи ні. Я поділюся для того, щоб ви розуміли, наскільки це актуально, наскільки це працездатно і наскільки це дешево чи не дешево, ну, в цілому так. Роздуми вголос, хто мав зрозуміти, той зрозумів. На цьому все. Якщо у вас. Будуть додаткові запитання, пишіть їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом всім мирного неба! Та все буде Україна!